Нову хвилю мобілізацію в Росії можуть оголосити вже завтра, 5 січня. Про це в інтерв'ю BBC сказав очільник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. Для чого ця мобілізація і яку відповідь ми будемо давати на всю цю історію? Будемо говорити про це і не тільки з Олексієм Даніловим, секретарем Ради національної безпеки і оборони. Пане Олексію, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава!
От як ви вважаєте, чи буде ця нова мобілізація на Росії і навіщо вона їм, враховуючи, що в них же потерь нет?
Ну, мобілізація буде з великою вірогідністю. От, ми таку вірогідність розглядаємо набагато більше, ніж 50%. Справа в тому, що російський Гітлер щур, він загнаний зараз в глухий кут, йому нема що робити, і, мабуть, надивившись свого часу от, під час революції певних історичних фільмів, коли були так звані психічні атаки, тоді відбувалися. От, в 14-му році, в Першу світову війну, в 17-му, в 18-му році була от, прийнята капітаном, генералом Капелем. От, і тому, мабуть, враховуючи ще одну річ, це те, що Путін хворий на рак, от, йому вже нема чого тіряти, він в цьому світі вже, скажімо так, недовго йому лишилося, мовно кажучи. Їм не шкода своїх громадян, і тому вони будуть намагатися спробувати от, зробити таку річ. Їм, звичайно, це не допоможе, але для нас це певний виклик для того, щоб ми розуміли, що лютий місяць для них буде вирішальним, тому що вони ж ці ж дати у них там річниця, то, що вони ж хотіли закінчити за 3-5 днів, от, вже рік не можуть нічого зробити, навіть той же Бахмут, вони вже 4 з гаком місяців не можуть там просунутись від слова зовсім, от, там ідуть запеклі бої, от, а це обіцянка Пригожина, що він покладе Бахмут до ніг Путіна, вона не здійсненна. От, наші воїни кожного дня там дають відсіч, там вже трупи, там вони вже із трупів кладуть такі загорожу вже із трупів російських солдат, вони самі вистрелюють загорожу для того, щоб, от, умовно кажучи, ну, їх там кількість просто шалена кожного дня.
Угу. А от ви згадали лютий. Тобто, якщо я правильно зрозуміла, в лютому, враховуючи це божевільне бажання росіян, це любов до цих символічних дат, в лютому ми можемо чекати на певне загострення з їхнього боку, правильно?
Ну, загострення вони, звичайно, розраховують на певне загострення, вони до цього готуються, тому що є дуже багато маркерів. Зараз людина на прізвище Козак, пам'ятаємо, от, на жаль, земля наша народжує не тільки героїв, а таких покидьків, як Козак, от, з Росії. Він зараз активізувався, проводить зустрічі з діячами з Європи для того, щоб примусити нас до підписання певних мирних, як вони вважають, угод, а-ля Мінськ-3. Звичайно, ми на це не підемо. От, багато є маркерів, які дають нам привід говорити про те, що у лютому місяці вони можуть мати ще одну спробу, от, для того, щоб вирішити це питання. Там і Мюнхенська безпекова конференція буде відбуватися от, в другій половині лютого. Там буде відбуватися події в Нью-Йорку 23-24 лютого. Тобто там певний такий перелік подій. От. Зараз є така інституція Червоний Хрест, вони зараз почали дуже турбуватися, а чим же ми вбиваємо росіян. Ну і багато інших маркерів, які вказують на те, що в лютому місяці може бути певне загострення. Але нам не треба лякатися, нам треба готуватися до цих речей, що ми і робимо.
От як ми будемо зустрічати ці виклики? Що для цього в нас є? У нас є неймовірні люди, перш за все.
Ну, по-перше,
Сама, сама, сама відповіла.
у нас є розуміння, що правда на нашому боці, от, тому що перемога буде за нами, ми розуміємо, за що ми боремося. Ми боремося за незалежну нашу сучасну країну. Це складна боротьба. Ми розуміємо, за що ми боремося. Ми не розуміємо, за що вони борються, ну то така справа. От, то хай вони самі там себе
Я думаю, вони самі не розуміють.
вирішують. Ми готуємося до будь-якого розвитку подій. 2-3 рази на тиждень відбувається засідання Ставки Верховного Головнокомандуючого, там, де всі безвиключно представники, які приймають безпосередню участь в плануванні, от, присутні, вони доповідають Верховному Головнокомандуючому президенту України, як ми будемо робити на тих чи інших напрямках, як ми будемо відбувати ту чи іншу загрозу, якщо вона на сьогоднішній день буде існувати на території нашої країни. Я, користуючись случаєм, хочу привітати сьогодні день народження у генерала Буданова. От, мало про це знають, але його з початку війни майже знають всі. От, я вітаю з днем народження через телебачення.
Ми так само приєднуємось до привітань, вдячні за всю роботу, яку робить наша розвідка. До речі, якщо ви згадали про пана Кирила Буданова, він заявив в одному з інтерв'ю про великий наступ навесні. Ви як вважаєте, наш наступ, український наступ, ви як вважаєте, буде такий наступ і які для цього є передумови?
Ми здійснюємо наступ майже кожного дня. От, я хочу розуміти, що наступи бувають різні. От, і що мав на увазі саме Кирило Буданов, от, він як розвідник дав інтригу, де це буде наступ, що це буде за наступ, от, на якій точці світу він буде починатися. Давайте побачимо, це буде обов'язково, повірте, це буде цікаво. І наш ворог не буде очікувати, от, вони чомусь розглядають мапу нашої країни як для наступу на цих терористів. Повірте, ми їх будемо до цих щурів будемо ганяти по всій планеті, де б вони не були. От вони ніде від нас не сховаються.
Пан Буданов говорить, що він, цитую, масштабний наступ, говорить, буде в березні, враховуючи ще події, якби лютого, до яких теоретично може готуватись Росія. На той час ми будемо мати обіцяну зброю, зокрема, патріоти, які мають нам надійти зі США.
Давайте згадаємо лютий місяць, коли не вірили в нас від слова зовсім, не вірили в нашого президента, не вірили в наші Збройні сили, ну а головне, не вірили в наш народ. От, нам не давали потужної зброї, нам давали зброю для, умовно кажучи, місцевих боїв. От, ця зброя відома. На той час дякуємо партнерам, що вони на той час в такий спосіб нам допомагали, але звертаю увагу, починаючи десь з травня місяця, з липня місяця, в серпні місяці, в вересні, ми вже почали отримати зовсім іншу зброю, іншу якість, інші, скажімо так, моменти ураження. І на сьогоднішній день те, що відбувається у них в Макіївці, те, що відбувалося нещодавно в Сватово, в інших містах, воно їм так дуже-дуже пече. От, я більш ніж впевнений, що потужна зброя у нас буде. От, це буде не тільки та зброя, яку назвали. Рано чи пізно у нас будуть потужні танки, у нас будуть зовсім інші літаки, от, і це буде вже найближчим часом.
Літаки.
Я хочу сказати, звертайте увагу, наш президент кожного дня спілкується 3, 4, 5 розмов з своїми колегами з інших країн світу, і всі ці розмови починаються про допомогу зброєю і закінчуються допомогою зброєю. Інша справа, що на території країни, от, не всі ведуть себе чемно.
Скажіть,
От знаєте, сьогодні така прикра річ, дивишся війна, дивишся сводки, дивишся дуже багато інформації в апараті Ради з безпеки і оборони, і дивишся, що мерзотники з БЕПу, от, які там на Західній Україні, по $2 збирають, скажімо так, от, цигарок електронних. Ну, ці люди взагалі не мають права. От я не розумію, чим вони думають. Якщо хтось вважає, що країна лишиться така ж сама, коли всі ці БЕПи, всі податки, всі таке інше будуть збирати з народу дань, як вони збирали до цього, так я можу сказати, ви ходити по нашій землі не будете. Так само, як не будуть ходити оці члени ОПЗЖ, які на сьогоднішній день ходять. От, ви всі відправитесь туди, куди вам треба буде відправитися. Буде зовсім інша країна. Не за це гинуть наші хлопці і дівчата краще. Для того, щоб ви продовжили бити собі кармани. Я би керівництво БЕПу звертав би увагу, що треба терміново приймати рішення, звільняти не тільки цього покидька, а й керівництво, яке під ним був, тому що не може він без керівників своїх збирати ці гроші. Наводьте лад в себе, бепівці.
будемо чекати так на їхню реакцію, відповідно. І в нас буквально трохи залишилось часу, але якщо ви вже згадали про ОПЗЖ, зокрема, в нас ще сьогодні є такий факт, що відкрили справу проти Діани Панченко. Я думаю, ви знаєте цю журналістку. Як покарати тих, хто втік за кордон?
Проти яких відкривають справу в Україні, але вони собі відсиджуються за кордоном тим часом.
Скажіть, будь ласка, чого ви її називаєте журналісткою? З якого переляку ця дитина, як її назвав тоді в ефірі Савіка Шустера, коли вона прийшла, от, з зарплати 3 тисячі гривень, я пам'ятаю цей ефір, і казала, от якщо я є там терористкою, ви це доведіть. Ну, по-перше, вони ніякі не журналісти, це пропагандисти, це зовсім інша професія. От. Більш того, це люди, які зрадили нашу країну ще за часів, коли вони працювали на Медведчука, на їх, скажімо так, каналах. Канали були умовні, це була сута пропаганда російського світу, в якій приймали участь дуже багато ОПЗЖшників і таких, як я вся.
Але як їх покарати?
Послухайте, ми покараємо обов'язково всіх, без виключення, де б вони не знаходились. Я хочу передати вітання пану Мураєву, який на сьогоднішній день так само перебуває за кордоном і спробує там щось опять приймати участь в якихось речах, перемовинах з представниками Російської Федерації, до речі, з паном Козаком. Так вітання пану, скажімо так, такому можу передати Мураєву, сказати, ви по нашій землі ходити не будете на своїх ногах.
Пане Олексію, я вам вірю на 100% і я впевнена, що так і буде. Кожен, хто зрадив Україну, кожен, хто працює на ворога, кожен ворог буде обов'язково покараний і фізично в тому числі. Дякую вам, що долучились до нашої розмови, за вашу інформацію. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, був в ефірі марафону «Єдині новини».